Підморгнути, моргнути, кивнути головою. Ці гуманоїди показують, скільки виразів обличчя можуть зробити. Вони повторюють міміку одного з відвідувачів виставки робототехніки в Пекіні. Комп'ютерна програма зчитує рухи за допомогою штучного інтелекту та інших алгоритмів.
Цими роками ми поліпшували технологію, і тепер вона досконаліша. Сьогодні ми показуємо одночасні вирази обличчя кількох роботів. Коли людина змінює вираз, роботи роблять те саме.
Зараз таких гуманоїдів використовують як гідів та інформаційних помічників у наукових музеях, у туристичних місцях, у центрах державного управління, готелях та освітніх закладах. Привезли сюди й роботизовані копії найліпшого друга людини. Роботи у формі собак підіймаються сходами й стають на задні лапи. Представники компанії-розробника з Ханчжоу кажуть, що їхні машини можна використовувати як домашніх тварин, а ще для патрулювання небезпечних промислових зон та гасіння пожеж. Наприклад, Go-2 взаємодіє з людьми і виконує команди.
З лідаром спереду він може визначати навколишній ландшафт у режимі реального часу і самостійно уникати перешкод. Водночас його обладнано потужною функцією розмовного ШАІ, завдяки чому він може спілкуватися зі своїми власниками.
Також на виставці показали роботів-хірургів, зокрема Да Вінчі, якого можна використовувати для операцій у ділянці грудної клітки та живота.